Коротенький відеоогляд сенсорного вимикача T B нуль сім D. Цей сенсорний вимикач здатен працювати з напругою живлення дванадцять вольт і виходом на п'ять ампер, тобто шістдесят ват потужності. Ось такий ось у нього конструктив і таке комплектування. Тобто сам сенсорний вимикач іде і ось така піджимна гайка. На самому сенсорному вимикачі у нас іде два дроти, тобто один коротший, другий довший. Той, що довший, це у нас подача живлення. Звичайний білий кабель з написом це у нас іде плюсова клема, білий зі штрихом це у нас іде вже мінусова клема. І також само на виході білий зі штрихом це у нас мінус, і білий з написом це у нас плюс. Ось такий ось варіант. По підключенню соблюдаємо полярність. Обов'язково. Підготував такий ось комплект для підключення. Тобто блок живлення дванадцятивольтовий і стрічка дванадцятивольтова, шістдесят діодів на метр. дванадцятивольтова, ще раз нагадую. Значить, беремо підключення наше. Обов'язково соблюдаємо полярність. Дивимось, де у нас мінус, де плюс. Подаємо живлення на сам сенсор. Так, ніби є. І тепер на саму стрічку. Так, і на саму стрічку. Так, пробуємо. Є вмикання. Один раз доторкнулися, вмикнулося. Мінімальна яскравість, ще яскравіше і максимальна яскравість. Четвертий раз доторкаємося, воно вимикається. Тобто в першому поколінні йде ступенчате регулювання яскравості. Йде три положення. Мінімальна яскравість, середня, максимальна, вимикається. Має ось таку ось біленьку підсвітку. Ще я вам покажу в наступному відео. Такий ж самий вимикач вже йде другого покоління. Він йде з сенсорним доторканням, тобто ви будете там тримати сенсор і буде регулюватися яскравість. В наступному відео це все покажу. Даний сенсорний вимикач можна буде купити в нашому інтернет-магазині, посилання буде в опису до відео. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал.